Всіх вітаю вас, друзі, на своєму YouTube-каналі Mandala Tarot. З вами я, Оксана. Хто мене ще не знає, всіх вітаю нових підписників на моїй сторінці. Давайте зараз дістанемо для вас карту дня, в яких енергіях пройде сьогоднішній ваш день, на що вам варто звернути увагу. І так, буде всього два варіанти. Обирайте кожен свій і будемо дивитись. Налаштуйтесь, будь ласка, на себе, сфокусуйтесь на сьогоднішньому дні. Хто зараз, можливо, вже знаходиться на роботі, дайте собі хвилинку відпочити, подивитись це відео. І для того, щоб зрозуміти, в яких енергіях ви сьогодні можете проживати цей день. І так, поїхали. Для першого варіанту і для другого варіанту. Я надію, що ви вже обрали кожен свій варіант. Поїхали. Перший варіант у нас колесо фортуни. День обіцяє бути дуже активним. Можливо, будуть якісь ситуації повертатись до вас сьогодні. Тобто карта сама по собі, старший аркан, говорить про якусь, можливо, навіть для когось кармічні ситуації. Можуть повертатися ваші партнери з минулого. Тобто тут ви будете взаємодіяти вже дуже активно з людьми, тут будете вирішувати дуже активно ваші питання. Знову ж таки, повторюватись можуть якісь задачі, які ви раніше не могли вирішити. Але сама карта, сам аркан, він такий дуже цікавий в тому, що колесо може повернутися як в одну, так і в іншу сторону. Тому на це зверніть увагу. Ті справи, які ви сьогодні планували, тобто вони можуть вас дуже, знаєте, як привести в состояние шока, да, вот если мы говорим о том, что резко может что-то произойти как в одну, так и в другую сторону. То есть может быть такое, что вы чего-то не ожидали, да, и, к примеру, вы там ожидали какое-то повышение там заработной платы, да, но не настолько, и вы будете просто в восторге от этой информации, да, может быть и наоборот, то есть щось може піти не так, як ви планували, але будьте до цього готові, колесо фортуни обов'язково вам дасть можливість вирішити це питання, тому що ви маєте це зробити. Другий варіант для вас карта дев'ятка пентаклів. Це дуже класна карта в фінансовому плані, ну і взагалі, в принципі, да, це така атмосфера самодостатності. Якщо мене дивляться дівчата, то ця карта для вас говорить, що ви будете сьогодні займатися собою, своєю красою, ви будете сьогодні відчувати, ну, що ви прям така королева, да? Тобто це такий гарний стан, це стан, коли в мене всього достатньо, да? І іноді навіть по цій карті проходять жінки, які настільки вони самодостатні, що вони не нуждаються в мужчинах, да, во внимании. Тобто вони настільки в собі впевнені, що їм комфортно от перебувати в такому стані. Тому, хто очікував фінансові надходження, обов'язково вони прийдуть. Це, до речі, доходи від бізнесу, да, в кого є свій бізнес. Ви сьогодні будете кайфувати від того надходження, да, яке сьогодні може прийти до вас. От, насолоджуйтесь життям, насолоджуйтесь спілкуванням, собою, кайфуйте від свого стану, і тоді ви будете притягувати до себе ще більш позитивні і якісні такі енергії. Всім бажаю гарного дня і до зустрічі в нових відео. Підписуйтесь, хто ще не підписався, ставте лайк, пишіть свої коментарі, пишіть свої відгуки. Буду всім рада.